Добрий ранок, друзі! Ми з вами в Украіні. Щиро поздоровляю усіх батьків з початком навчального року. Не всіх він щасливий і святковий, не всіх. Бо отой Оркостан знищила дуже багато навчальних закладів нашої країни. Але вони не знищили нашої волі, вони не знищили нашої наснаги, вони не знищили нашої мрії. Ми будемо вільні, ми будемо жити так, як ми з вами забажаємо. І наші діточки, вони будуть найрозумніші в світі, бо ми цього хочемо, бо ми заради цього боремось. Україна жила, Україна живе і Україна буде жити українським життям. Ми зможемо з вами. Ми здолаємо, здолаємо все в своєму житті, але будемо вільні. Боляче від того, що сьогодні, першого вересня, не всі школярі, не всі вищі заклади змогли відкрити свої двері для дітей, для нашої молоді. Я щиро вітаю вас, молоді батьки, бабусі, дідусі. Я сьогодні дивилася, як мій сусід дідусь ніс на куска, на плечах, ніс свого онука. Дуже приємно було бачити усмішку і дідуся, і цього хлопця. Бо це українці. От ми такі. З вечора обстріл, неспокійна ніч, а зранку у нас свято. І ніхто, ніхто, ні за яких умов не зможуть зруйнувати нашого життя. Сподіваюсь, друзі, що ви всі, хто в змозі, у кого знайдеться час та й бажання, напишете мені, у кого як пройшло це свято, пройшло перше вересня, в якому місті і як. Трохи прервалася, бо, знаєте, ранок сьогодні такий чудовий, а, маю на увазі погода така чудова, така чудова, е, похмуро, прохолодно, не жарко.
Після отої спеки, що стояла у нас в Украіні, сьогодні ранок найчудовий.
Моталася
По своїх ділах діточки вже в нашу школу, яка знаходиться неподалік від моєї оселі, вона працює. У нас це старий мікрорайон, у нас є бомбосховища, тому наша школа відкрилася і діточки побігли до школи. Але знаєте, ми з Стасіком зранку рано встали. До речі, п'ятнадцята година, я примчала додому. Ой, в роті ще не було ані крохи, а людина мене по дорозі пригостила виноградом. Так я оце слухаю, що я вам верзу, так і сама чую, як я чмякаю винограда, то ви мене <laughs> пробачте, і їсти хочеться, і виноград я люблю.
До речі,
Це мій улюбленець, це мій любимий фаленопсис, звичайний гібридний фаленопсис, але він дуже чарівний, на мій погляд. Він має що квіточки дуже красиві, а ще й він має дуже красиве листячко. Я вам його вже показувала неодноразово. Це крос двох відомих фаленопсисів, це Шиллеріана і е, фаленопсис е, Ірен Добкін. Має отаке красиве листя і дуже красиві, привабливі такі квіточки. Вони не ароматні, але вони дуже чудові і мають розмір стандартного фаленопсиса сім з половиною сантиметрів. Отакі красунчики. А ми зі Стасіком сьогодні хотіли сходити погуляти до парку. Вірніш за все, ми ходили до нової пошти, я відправляла посилочки дівчаточкам. А тоді, думаю, піду погуляю до парку, до річки Саксагань, яка тече по нашому місту. Але Стасік мій вперся, а телефона я забула вдома і не змогла вам показати, щоб ви посміялися, що витворяла моя собака, бо вона не хотіла йти до парку. Тому, тому до справ. Сьогодні, я знаю, найбажаніша тема багатьох – це фаленопсиси. І фаленопсиси в кульках. Ті фаленопсиси, які зростають в мене в кульках. Почну я, мабуть, з оцього. Отак. Фаленопсис у кульку.
Силіконовий горшик, в ньому мох, і он там виглядає фаленопсис. Зараз я його звідтіля дістану. Це дуже маленька діточка, дуже-дуже маленька. Це е, фаленопсис фуша, фушата чи фушара, я точно, точно не можу вам сказати, але бачите, оцей, оцей листочок, оце листячко, воно отримало пересвіт. Цей фаленопсис висів під лампою, але дуже заблизько. Коли я схаменулася і побачила цю картину, то вже було запізно. Я його, звісно, убрала подалі від лампи, але мохові, бачите, як мохові подобається зростати в таких умовах, наскільки він зелений, наскільки він сочний і яскравий. І навіть цей фаленопсис, як ви бачите, зрощує он, е, квітконос. Але це дуже маленька дитинка, тому зростати цьому квітконосу не можна дозволяти. Ну, я любопитна, як і усі ви. Я хочу, щоб з'явилася хоча б одна е, почечка, щоб вона розквітла, а тоді цей квітконос я уберу аж до самого низу. Йому квітнути дуже-дуже зарано. Отака манюнька. Цю манюньку колись мені подарувала Регіна. Отак він і зростає. Під лампою і, до речі, без поливу, бо в кульку у нього завжди волого. Другий кульок з найкрасивішим мохом. Подивіться, навіть через кульок видно, який красивий мох. Як він добре зростає. Ви бачите, на стінках кулька е, така гарна іспарина. Там волого, дуже волого. І поливати оцю всю конструкцію геть не потрібно. Бо мох, вірніш за все, волога іспаряється, піднімається і, на, і назад повертається. Час від часу, хоча б раз в місяць, цей кульок треба відкривати, заглядати, напускати туди воздуху і знов закривати, і воно там отак зростає. Зараз я відкрию і покажу вам, що там. Любі мої, Стаканчик отакий, без дирочок. Бачите? Тут просто лежить кусминчик пінопласту, кусминчики кори, а далі мох сфагнум. Спочатку тут була набрана отак водичка. Вона ось вся іспарилася, іспарилася, іспарилася. Ви бачите, яка, яка красива іспарина, як зростає мох. І назву цього фаленопсису фаленопсис гібоза. Красунчик мій, його вже і не видно, бо мох зростає краще, ніж сам фаленопсис. Але фаленопсис там є. Зараз ми його з вами вириємо. Ось він. Бачите? І навіть також був квітконос, який, е, схоже, запарився, та то і добре. Але гібоза зростає дуже добре по цьому мохові. Тут така в нього атмосфера гарна, волога, тепла, бо, бо розміщений цей стаканчик також на поличці висить на крючочку недалеко від лампи. Отак зростає. Знаєте, вони в мене зростають, як лабути. Взула і забула. От посадила і забула про них. І хай собі зростають. Ніяких добрив, ніяких стимуляторів. Чистий, красивий, здоровий мох сфагнум і фаленопсис. Зростає собі і нехай зростає. Для мене це дуже просто. Не треба за ним наблюдати. Росте сам по собі. Отакий фаленопсис. Знаєте, звичайні фаленопсиси із фласки, ну от ті, що продають Яфон там або Мікі, їх можна вирощувати просто брати стаканчик, на дно класти, на дно класти кусминчик пінопласту, зверху мох і, ну, бажано, ну, це моє, моє поняття, бажано дирочок знизу не робити, щоб просто таку капелюшку, знаєте, пів чайної ложечки водички в той мох підливати, ставити оці рослинки в якийсь контейнер, зверху прикривати або плівкою, або якоюсь кришкою, і щоб там завжди було так волого, і вони нормально зростають. Але отакі фаленопсиси, ну, от як гібоза, це природні фаленопсиси, вони в природі зростають при дуже звищеній вологості, то, ну, як на мій погляд, то краще в кульках. І навіть подивіться, ну, от на оцю рослинку, ну, це моя недбалість, Що і листячки таке, ну, не зовсім, бо він то пересихає, то, то не дополивається. Рослин дуже багато і вирощувати фласочників це не мій коньок, мені це не цікаво. Але другий раз буває, що ну, і я купляю якийсь там фаленопсис, якщо там дуже цікавий якийсь там сорт, там, чи дуже цікаві квіточки, то і я купляю, ну, ну трохи, трохи не догледюю. Так що, якщо у когось є бажання, я бачила, дівчатка, деякі дівчатка дуже даже так, знаєте, сказати, дуже вправно і добре вправляються з фаленопсисами із фласок і вирощують дуже їх такими красивими. Ну, як, наприклад, моя подруга Марина Малушевич, ну, от вона, вона полюбляє таке, купляти фласку, вирощувати, а тоді продавати оті фаленопсиси. Ну, це не мій коньок, я цього не люблю.
Цей фаленопсис зростає от в такому контейнері із-под печива. От якби в мене було багато місця, я б понаставляла по таких контейнерів. Але місця в мене немає, тому у мене все по кульках і воно звисає, бо знизу стоять інші рослини. Оцей мох, той, що я дуже люблю, він е, кочковий такий, але кришечка цього контейнера була закрита нещільно, погано, я не догледіла. І бачите, як підсох мох. І підсохли псевдобульби дендробіумів, які тут були накладені. Ну, то й нічого. Я добре, що помітила, але оцей фаленопсис, він зростав на квітконосі, який вже відсихав. На сьогодні навіть не можу вам сказати, що то за фаленопсис. Ну, бачите, що таке було, відкрита була кришечка і підсохли корінці. Але отам в мохові залишилися живі корінці, які пішли туди в мох. Я долила водички і зараз я його щільно закрию і знов поставлю під добре освітлення. Для моху саме головне, щоб була вологість, на дні водичка, щоб він був щільно закритий і добре світило на нього світло. Неважливо, що це, сонечко чи лампа. Мої стоять під лампами. Бачите, як підсох?
Було відкрито. Ну нічого, ми це поправимо. Але оцей фаленопсис зростав на висохшому квітконосі, на якому не було коріння. У цю, у цієї діточки тут було два листячка, а корінців не було. Ну, мені нічого не залишалося, ну, викинути завжди можна. Тому я отой квітконос зрізала з обох сторін і прям так, без корінців, <clears throat> поклала на мох. Як бачите, він воно зростає. Ну, корінці підсохли, ну то нічого страшного, він ще закриється, вологість додається і корінці активуються і будуть зростати. Але подивіться, скільки в нього вже листя. Це якийсь фаленопсис із ароматних, із мініатюрних, а який, от, чесно кажучи, не пам'ятаю, ну для мене це і не головне. Отак він зростає. До речі, отак само у кульок можна ставити фаленопсиси. Якщо ви купили фаленопсис без коріння, ви зрізаєте все, берете маленький горщик, ложите на дно крупну кору, зверху мох сфагнум, потім закріплюєте фаленопсис без тургору на листя, на листях, запихуєте його в кульок або в целофан, щільно зверху е, зав'язуєте і розміщаєте десь на хорошому освітленні, але не на сонці. Отой фаленопсис не на сонці. Добре освітлення, ну, маю на, на, на увазі, якщо це влітку, то це е, полутінь, або як, якщо це зима, значить лампа. І ваш фаленопсис і коріння пустить, і тургор набере, і без, без, уяк, і без ніяких, абсолютно без ніяких стимуляторів. Дуже просто і легко наращуються корінці, якщо не турбувати фаленопсис. Насправді фаленопсиси, як на мій погляд, найпростіші. Головне, щоб вони були здорові. Але якщо це у вас був ем, фаленопсис з гниючою шиєю або е, спадаючими жовтими листями, то спочатку його треба лікувати фунгіцидами, замочувати, тримати його в фунгіцидах. Потім дуже добре висушувати, прям добре висушувати, лише потім вкладати його у кульок, і він буде жити. Друзі, на цьому у мене все. Все, що хотіла, я думаю, що я вам розповіла. Тепер чекаю від вас відгуків про перше вересня у ваших містах, про ваш настрій.
Про обстріли я знаю. Це, це наша українська біль, це, це наше горе. Дуже сподіваюся на те, що вони якнайскоріше закінчаться. Бережіть себе, мої любі, бережіть, благаю вас, бережіть, бережіть своє життя, своє і своїх рідних. І бажаю вам здоров'я, здоров'я, терпіння, мужності, а саме головне – віри. Все буде Україна. Пока, друзі, пока.